Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мова наша українська, щира, рідна, материнська, дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова, в цілім світі найрідніша, українцям найсвятіша. Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Не говори: в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниця доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть він гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, купаючи мене, мов ластівку.